Ще раз пишу, не грузиться. Колега, я з повагою відношусь до вашої роботи, що ви ліпите каркаснички. Насправді каркасничок це ще складніше за кам'яний будиночок, він не пробачає помилок. Але хочу вам відповісти. От ви питаєте, що всі для мене диванні експерти, хто хоч щось розуміє в будівництві. Судячи з того, що ви написали, я вам зможу на те відео, яке я показав, на ту конструкцію, яку роблю не тільки я, а пів Європи, то я можу сказати і спитати вас хочу, з чого ви вирішили, що ви щось розумієте в моїй професії або в моїй конструкції. Можливо, в каркасниках я не спорю, щось розумієте, бачу, щось ліпите більш-менш, але металеві деталі в каркасничках, ну, не використовуються в канадки, в американки, металеві якісь кутники, там, хіба пластини шиповідні. Але то таке. Далі, хочу сказати, розумієте, якщо я буду кожному розписувати, обґрунтовувати або розкидатись бісером, самі розумієте, перед ким, мені не хватить ні життя, нічого іншого. І хочу вам нагадати, що е, я показую людям не для того, щоб когось навчити. Мені це в хуй не вперло, зрозумієте. Це реклама. За свої об'єкти я несу відповідальність чому? Тому що я підрядник, виконроб, він же, він же головний інженер. Я створив свою організацію, яка вижила в цьому світі, вже багато років існує, ні разу не змінився телефон, розумієте? Я не буду казати про якусь там освіту, диплому, тому що наявність диплому не гарантує, що із м'яса є фахівець. Тому хочу зауважити, чому я це так впевнено показую. Тому що моє місце, мій статус, моє становище неможливо купити. Тим, ким є я, можливо тільки стати. Тому що протримати стільки років в цьому ринку – це надважка праця, створити організацію, яка будує, яка... І ще й показувати це кожному диванному експерту, розписувати, мене життя не хватить. Тому я вам вдячний, що ви з нами. Подивіться ще нашу сторінку. І, можливо, з часом, коли ви побачите і зрозумієте форму подачі, взагалі це амплуа, то, можливо, вам трошки стане соромно за цей коментар. Але це не точно.